тридцять різних за хореографічними напрямками колективів зібрав дванадцятий міський фестиваль "Терпсихора скликає друзів". На сцені літнього театру у їх виконанні глядачам представили від естрадного до спортивно-сучасного танцю. сьомого червня відбувся великий гала-концерт. Він розпочався о сімнадцятій годині і тривав до пізнього вечора. Один номер різко змінювався на інший, тому публіка мала можливість порівняти підготовку молодих танцівників. Цього разу до програми додалось більше народного танцю.
На кожному фестивалі є е, яскраві номери, але, мабуть, я зараз от е, в тій ситуації, яка зараз і в країні, взагалі на хвилі патріотизму, дуже є гарний номер у колектива "Ярмарка". У них е, на початку гала-концерту якраз вони відкривали з гарним українським номером, який, я думаю, ми е, будемо ще використовувати і для наших свят е, м, більш масових.
Організатори дійства кажуть, даний фестиваль – це неабияка можливість талановитої молоді заявити про себе, показати свої здібності, які, безумовно, є у кожного із учасників. Наталія Хольченкова запевняє, що на відміну від всеукраїнських фестивалів, місцевий дає неабияку підтримку молодим талантам.
Цей конкурс, мабуть, важливіший за будь-які інші, тому що, виїжджаючи за межі міста, колектива ніхто там ну, не знає на українській, всеукраїнській, на всеукраїнській сцені. А тут така могутня підтримка. Всі колективи знають кожну програму свого суперника, можна так сказати, і слідкують за ростом колективу. Можна порівняти здобутки колективу минулого року та нинішнього року. Тобто, ну, є така дуже е, тенденція обов'язкової участі в цьому фестивалі, тому що це дуже поважно і важливо.
Керівник танцювального колективу «Інсайд» Дмитро Грек свою молодь намагається реалізовувати. Без його учнів не проходить, мабуть, жоден конкурс. І на це є вагомі причини.
Лишний раз выступить, показать себя. А, ну и также это развитие. Хорошее развитие для детей. И с каждым годом, если они показывают лучший результат, это очень хорошо.
Найяскравіші номери вечора ви зможете переглянути уже незабаром у спецрепортажі на нашому телеканалі.